І ми повинні вимагати негайного введення військового стану. Якби в нас був введений військовий стан, жоден доброволець не сидів би. Добровольці наші сьогодні півтора тисячі сидить у слідчих ізоляторах. Хіба ми за це боролися? Де є добробут? Де є покращення нашого життя вже сьогодні? Що ми бачимо, що вони зробили? Всі соціальні програми закрили, позбавили всіх соціальних пільг. Інфляція шістдесят відсотків, емісія гривні триста двадцять відсотків. І нам упрікають майдановцям, так це ж ваш уряд, це ж ви його обрали, це ж ви його в ці кабінети завели. Але ми не за то боролися, і ми повинні цей уряд відправити у відставку.